Чи виникала в тебе бодай колись думка замінити камеру на зброю?
Тут недобиті росіяни є, тут ти такий, типу, ти зі своїм фотоапаратом. Ну що ти тут робиш? Якщо ми не будемо показувати, як виглядає війна, тоді буде показувати противник, як виглядає війна.
Постріл!
Так.
Як ти потрапив у військо?
Мене мобілізували до війська. Я потрапив у військо.
Як це сталося? Просто вручили повістку?
Так, запросили в армію. Я знав людей, які тут працюють, і в нас була якась взаємна довіра, і та, серед різних варіантів я обрав цю бригаду.
24-та окрема механізована бригада є передислокована в район цього населеного пункту для посилення рубежів. Олег, ти людина, яка заїжджає регулярно в Часів Яр, які твої враження?
Не так, щоб найтихіше, що я тут доставав. Відносно спокійно, але це міняється кожну секунду. Основна частина роботи, якою я тут займаюсь, це створення візуального матеріалу і комунікація з зовнішнім світом, з суспільством, з людьми, посередництвом роботи з медіа.
Олег, що ти робиш і навіщо?
Маркую його.
На що це треба?
Ну, от, працює маркування. У нас є вказівка в наших військових брати в полон, ті, хто не промаркований, до виявлення обставин. Чого не промарковано.
Якщо ми журналісти, ми ці стрічки одягаємо, чи ми, якщо у супровіді, то ми з вами?
Бігти по відкритій місцевості в місті Часів Яр – це така собі історія.
Кількість журналістів тут зменшилась, кількість уваги до України зменшилась, це об'єктивно. Якщо ми не будемо показувати, як виглядає війна, тоді буде показувати противник, як виглядає війна. Або цю картинку намалюють небайдужі люди самі. Навіть якщо ти це вже знімав, тобі треба ще раз, ще раз і ще раз повторювати. Воно так працює в медіа. Це такий, як казав мій шеф, монстр, якого треба кожен день годувати свіжими матеріалами. Кожен день ми маємо показувати, що от так от воно і виглядає. І от так от воно виглядає і сьогодні, і завтра, і післязавтра. І в той момент, коли наші медіа перестануть цікавитись війною, це стане чимось неочевидним.
Да.
Як ти працюєш з тим, щоб уникати цього конвеєру, не повторюватись в тому, що ти вже говорив своєю фотографією, і шукати щось нове, нові кути?
Постріл!
Я стараюсь урізноманітнювати свої доволі одноманітні сюжети. Будучи військовим, воно виглядає трошки інакше. Для, напевно, цивільної людини всі картинки моїх там якихось, мовно кажучи, пострілів, вони всі однакові. Там вогонь, там горить, тут стріляє. <laughs> А мені цікаво показувати різні підрозділи, різні види озброєнь. Деяких людей може вже і в живих не бути, але їхня робота є на фотографіях. Відсоток бойової роботи в агентствах, він дуже маленький. Якщо там подивитись на стрічки новин західних медіа, у них є словосполучення civilian casualties.
Так у нас в ЗСУ більшість людей цивільні. Тому у них немає такого співчуття до військового, бо це людина, яка займає тут і зараз свою місію. А у нас трошки інша ситуація. У нас вийшло так, що більшість людей, коли війська стикнулись з такою загрозою, як Росія, вони просто прийшли на допомогу і стали частиною війська. Ну і у нас всі жертви, які є тут зараз в ЗСУ, це цивільні жертви. <laughs> То чому ми так показуємо війну з точки зору, ніби у нас пів країни військових? Та ні. Ну, та це їхні сім'ї, їхнє життя, які вони всі просто залишили свою нормальну долю і пішли воювати. А ми досі читаємо словосполучення civilian casualties. Ну, дякую. <laughs>
Як змінилась твоя фотографія з початком повномасштабного вторгнення?
І я пам'ятаю, як моя фотографія, може, і не змінилася, але я набував якихось навичок під час Майдану, 2013 рік.
Шановне товариство, брати і сестри українці, нині влада нас зрадила.
Було прощання з першими бійцями, загиблими Небесної Сотні. Да, і от в той день на Майдані зібралось багато людей і винесли гроби. І <clears throat> одна із точок <clears throat> для цієї зйомки – це будинок профспілок. Я зайшов в будинок профспілок, який вже на той момент був згорілий, і там було двоє людей, які просто дивились на це все. І, ну, я, по-перше, звідти не вилазив, а по-друге, я не вилазив з офісу, де я просто дивився, хто що зняв. Як це побачив хтось інший і на чому він зробив акценти, які технічні прийоми вони використовували. Такі події, де багато людей, колег залучені у висвітлення цих подій, вони вчать тебе. Ну і да, напевно, воно впливає. А як саме, ну, це треба, щоб хтось інший сказав.
Здається, була фотографія з мрією ось Олега. Сонце в кадрі – це Олег. <laughs> Він любить цей хід. Я думаю, що більше можна говорити про те, як змінилася фотографія в бригаді взагалі, як змінився підхід до фотографії в бригаді, ніж як змінилася фотографія Олега. Тому що фактично дуже серйозний топовий фотограф отримує доступ туди, куди вже інші там не завжди можуть, куди преса, в принципі, не може отримати доступ. Деякі репортажі ми брали вже коли Олег працював в війську. Показати цю роботу – це дуже-дуже важко. Зазвичай снайпера не фотографуються взагалі. І, як вже і казав тоді Олег, що там на фотографіях деякі такі місця, де взагалі не можна ходити. Ну, тобто, дуже... Воно і видно, якщо ви подивитеся, навіть воно там є така атмосферка дуже зловіща, скажімо так.
Ну що, туди-туди. Якщо ти вже мобілізувався до війська, тебе мають бачити не в тилу. В тилу мають бачити твої картинки.
Дуже класно, коли вдається зробити якісь історії, де це людська історія якась. Ми недавно зробили історію про снайпера Скіфа. Ну, мені подобається таке. Оце от приблизно той результат, який я вважаю хороший для роботи прес-служби. Це все погодилося публікувати в Ukrainians. І мені дуже приємно, бо у них є своя аудиторія. Ні одна прес-служба ніколи не досягне такої аудиторії, як медіа.
Ти вже майже рік в бригаді. Чи викристалізовуються в тебе вже якісь ідеї, не знаю, певних серій, фотопроєктів, от якісь такі штуки?
Та це і є великий фотопроект, по суті. Ну і ніяк його інакше не назвеш. Шкода, що його не можна показати, як колеги могли би показати свої проекти на конкурсах, там, да, і в мене немає такого доступу. Після того, як я долучився до бригади, бригада зайшла на напрямок Часового Яру. Ця кампанія Часів'ярська одного підрозділу, вона, напевно, була відзнята, типу, ну, в порівнянні з іншими підрозділами інших компаній максимально всебічно. Можливо, колись видам книгу.
Ну, Олег зараз розповідає про своє життя, насправді, і, ну, я як колега його слухаю. Ми часто їздимо разом на зйомки, бо я знімаю відео, він знімає, ну, фотографує. У нас завжди є бар'єр, куди ми їдемо, куди ми не їдемо, тому що, ну, є небезпеки.
Жека, братан, ну що ти там скажеш? Видвигатися нам чи ще ждать? Ну дай результат.
І завжди в мене таке грає відчуття, що от сюди їхати не треба, тому що це, ну, може загрожувати життям. В Олега такого відчуття я не бачу, типу, він часто мене мотивує, типу, та поїхали, треба, тому що хлопці десь там от заїжджають, приклад, на БМП, в Часів Яр відстрілятися. РЕБ-системи не працюють. Ну, будемо об'єктивні, вони навіть не 50 на 50. Через це бійці сідають на броню, беруть булпап, рушницю і дрони буквально відстрілюють. І заїжджає Олег, я робив цю фотографію, заїжджає Олег, тримає в одній руці фотоапарат, в іншій булпап. Ну, це виглядає так. Ну, робота прес-служби і фотографа, в частності, на війні, це коли в тебе в одній руці зброя, а в іншій фотоапарат.
Чи виникала в тебе бодай колись думка про те, щоб замінити камеру на зброю?
Постійно виникає. Постійно. Це навіть мучає. Дуже мало росіян бито. <laughs> Треба більше. Треба більше, а ти такий, типу, ти зі своїм фотоапаратом. Ну, що ти тут робиш? <laughs>
Треба підняти оцю штуку. Беріть патрон. Знаєте, як тут крутити? Так. Ага. Добре, я тут.
Тут недовбиті росіяни є, тут піхота страждає, брак снарядів, якісь такі армійські проблеми. І це все якби абсолютно першочергово в порівнянні з фотографією. Тобто я займаюся другорядними проблемами тут. Ну да, важливими, ну глобально, да, але першочергово важлива тут інша проблема. Противник має бути вбитий. Оце місія глобальна.
Якою є роль документальної фотографії в цій війні?
Документальна фотографія не змушує людину сумніватися. Вона викликає довіру, і от дуже важливо цю довіру у автора зберегти до фотографії. І треба зробити так, щоб ні у кого не було жодного сумніву, жодного дня ніхто не сумнівався в тому, що відбувається. Він вкраде нашу славу, він вкраде нашу трагедію, і він вкраде все, що він може вкрасти. Бо все це буде перекручено. Всі ці люди, які вони є, вони будуть забуті. І тільки оці фотографії, які ми робимо, я роблю, ви робите, наші колеги, вони залишаться. І буде дуже неприємно, якщо це все буде якось перекручено, подано не так. Більше того, ті люди, які тут зараз є, і в мене є можливість їх знімати, бути поряд з ними. Якщо вони загубляться, про них ніхто ніколи не дізнається, не почує. Ну, наскільки є можливості у мене займатися цими зйомками, ну, настільки їх і треба використовувати кожен день просто.